Щас, щас. Вони, коли бачать, що ми не можемо зорганізовуватися, вони можуть робити все, що хочуть. Вони говорять, що кожна людина, яка приходить на мітинги, це продажна людина, яка взяла двісті гривень. Вони навіть мені пропонували, щоб я привозив тут людей. От спеціально, щоб потім сказати, що це продажний мітинг, що люди продаються. Е- Спроби проштовхнути законопроекти тільки задля посилення вашої влади, це влади президента. Вимагаємо, щоб е, на сесії Закарпатської обласної ради проголосували за звернення до депутатів Верховної Ради та президента України з метою відмінити та встановити мораторій на підвищення тарифів на природний газ, електроенергію та гарячу воду. Тому що якщо вони піднімуть тарифи, піднімуться ціни автоматично. І ми е, не виживемо, просто-напросто ми не виживемо. Це є тарифний геноцид проти українського народу.
Жіночка, де ми писали?
Ты не участвует, он не участвует.
Косарівська є. А я десь була на іншому.
Чого то так?
В Ужгороді хочуть всі рахувати, ну не хочуть, аби вода була.
Вони йдуть на роботу, газ відключають.
В Ужгороді хочуть всі дешевого, а дешевого не може бути.
Приходять та включають. Економлять.
Бо якщо є дешеве м'ясо, селянин не має дитина черевиків, не має телевізора, а він теж достойний мати телевізор.
А тут хочуть задар дати. Я за, за високу зарплату. За зарплату в євро.
І дитина повинна поїхати в університет повчитися.
І тут була зарплата, щоб люди могли платити.
Дешевого не треба, нам треба нормальні ціни.